Пане Євгене, отаке формулювання красиве з одного боку, так, але трішечки, ну, яке, мабуть, викликає, ну, підозру, неприйняття емоційне, принаймні, в Україні, коли кажуть, що потрібна здорова демократія. Це такий натяк, що у нас немає здорової демократії. Взагалі формулювання із досить розмитими критеріями звучать зараз від представників Америки. Чому?
Ну, в першу чергу, це ж не свіжа заява. Це заяву ще робив Джозеф Байден накануні до Вільнюського саміту. Про це наголошували інші лідери інших країн. Тому що дійсно вони вважають, їх експерти, їх аналітики вважають, що на сьогоднішній день в Україні дійсно недостатньо розвинута система антикорупційної політики, верховенство права, незалежної судової гілки влади оцих інституцій. Плюс це ж не тільки цей наратив і ця вимога, про яку говорять Сполучені Штати. Одне з дуже важливих питань, яке стосується вступу в НАТО, це є забезпечення контррозвідувального захисту і безпеки. Тобто, фактично, нам потрібно ліквідувати п'яту колону і розвинуту агентурну мережу Російської Федерації, яка була створена ще вже останні 30 років. Це дуже серйозне питання, яке дуже бентежить і дуже турбує наших західних партнерів, тому що фактично ми входимо в сім'ю. Якщо входимо в сім'ю Північно-Атлантичного альянсу, то ми повинні розуміти, ми будемо в одній системі управління, одна система шифрокодів, одна система використання озброєння військової техніки натовської. Якщо буде утечка, витічка інформації з першоджерел, це буде загрожувати безпеці альянсу. Тобто ці вимоги ставлять Сполучені Штати, да не тільки Сполучені Штати, а
Пане Євгене, але от скажіть, будь ласка, ви ж, ну, про українську політику знаєте не з чуток. У нас і політики у Верховній Раді. От зараз вважається, що це і є п'ята колона. Водночас, якби відбувалися такі, ну, зачистки політичні, це би могло виглядати втручанням у політичну систему, в політичне життя, у погляди і так далі. Тобто тут необхідні судові висновки. З іншого боку, ви говорите про агентуру, але такі викриття і в Польщі озвучуються, і в Німеччині озвучуються. Достатньо багато інкорпорованої агентури. Польща навіть спеціальну агенцію, якщо я не помиляюсь, створювала для того, аби боротися із подібним. Але їм це не заважає бути і всередині НАТО, і не наражатися на занадто вже серйозну критику.
ну, якщо я з вами не погоджуюсь категорично, якщо брати по відсотках і по кількості, то система контррозвідувального захисту Польщі, Німеччини, Франції, інших країн НАТО набагато сильніша.
Угу. Угу.
І там поодинокі випадки агентури, яка може здавати стратегічні питання, пов'язані з військовою тематикою, з військово-політичною тематикою. Так, дійсно, є агенти впливу в політичному колі, є агенти впливу в різних інших нюансах.
Угу.
Но що стосується захисту безпекового фактору, спецслужб, армії і так далі, то там набагато менше. У нас фактично міністром оборони був громадянин Російської Федерації, керівник СБУ був громадянин Російської Федерації, керівник служби зовнішньої розвідки був при Януковичі. І ви ж розумієте, була інкорпорована яка кількість їхніх людей. І зараз це продовжувалося. Скандал з тим же Кулінічем, Сівковичем і так далі. Тобто це дуже складна ситуація. І це не зрівнянні моменти. Сталий розвиток тих країн, скільки років вони знаходяться в Північно-Атлантичному альянсі, як там працює система контррозвідки і всього іншого. Це зовсім різні речі.
Пане Євгене, а от із, власне, кадрами, так би мовити, політики, от складовими нашого політичного життя нині ми активно за ним не стежимо, або воно просто відбувається в іншій формі. Не в такій активній, як було раніше. Але якби ми подивилися на весь спектр, то ми розуміємо, що він достатньо широкий, до його частини можна мати політичні претензії і казати, що це п'ята колона.
Ну, принаймні на сьогоднішній день в політичному істаблішменті, ну, якщо ми беремо парламент, то ну, фактично ми підчистили ці авгієві конюшні, ви прекрасно розумієте, в першу чергу це ОПЗЖ, це була головна п'ята колона, яка не скривала цього. І фактично, ви ж бачите, половина поскладала мандати, половина збігла за кордон, когось ми обміняли на наших героїв і так далі. Тобто фактично тут в цьому плані чистка певна була. Але потрібно буде ще робити певні тілорухи. І ми повинні будемо робити це на майбутніх виборах, коли ми будемо обирати новий склад парламенту і так далі. Тобто це дуже буде мати велике значення.
Ну тут немає ризику, от коли будуть запущені ці механізми, немає ризику, що можуть тоді Україну обвинуватити в тому, що вона звужує демократичні свободи.
Про це йде мова. Ну, да, звичайно, можуть бути різні перегиби, але потрібно, якщо ми хочемо досягти стратегічної цілі, членство в Північно-Атлантичному альянсі, стабільні гарантії безпеки від наших партнерів, членство в Європейському Союзі, тобто той стратегічний курс, який для України є найбільш приємний, найбільш важливий. Тобто тоді ми повинні збалансовано виконувати ці всі вимоги і не перегибати палку, тому що всі за цим будуть слідкувати і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тут треба робити баланс, і тут треба дуже обережно до цього ставитись. Але виконувати ці задачі потрібно, тому що Північно-Атлантичний альянс – це військово-політичний оборонний союз, де політична складова нічим не менше, ніж військова складова. Стандарти життя, стандарти всі, які є, вплоть до стандартів води і так далі, вони теж всі прописані в документах, які є в статутних документах Північно-Атлантичного альянсу.
Пане Євгене, от За чим ми зрозуміємо, що демократія здорова? Які критерії цього, от буквально 1, 2, 3, якщо у вас є таке бачення?
Верховенство права, судова система незалежна, антикорупційна політика і система державного управління, яка відповідає демократичним стандартам в тій формі, в тій парадигмі політичного устрою, який є згідно Конституції України. Тобто, ну, такі принципи, їх далі можна розшифровувати, звичайно, по кожному пункту.
Угу. Ну, пане Євгене, от як такий підсумок певний, ви не сприймаєте це як пошук гальма для ситуації, так би мовити, що ми розігналися вступати в НАТО, і тут от знаходять якісь кнопки, що можна висунути претензію до антикорупційної боротьби, давайте висунемо.
Ні в якому випадку. Ні, ні.
Ні?
Нам скасували цей результати цього саміту. Ми повинні оцінювати не з боку російської пропаганди, яка почала з вчорашнього дня і з позавчорашнього дня розганяти тезу про що зрада, все пропало, Україну в НАТО не беруть, тобто їх кинули і так далі. Не можна цього робити. Ми повинні зовсім по-іншому дивитись. Ми повинні дивитись як великий шаг вперед. Тому що, по-перше, ми залучилися кейсами підтримкою 23 держав, які підписали декларативні дані про те, що вони підтримують Україну на шляху до НАТО.
Угу.
Ми отримали безпрецедентні пропозицію гарантій безпеки від Великої Сімки. Такого ще не було. І відразу реакція Росії була, що це загроза російським національним інтересам.
Угу.
Ми отримали Раду Україна-НАТО. Це дуже серйозний високий рівень, де ми на рівних є з іншими членами НАТО і можемо консультуватися в будь-який час, скликати цю раду при певних обставинах. І так далі. Тобто фактично є позитив і є рух вперед. Так, дійсно, ми повинні зробити оцей невеликий кейс, доробити його.
Угу.
Це насправді, він, можливо, складний в плані практичної реалізації, але ми повинні це все робити, якщо ми хочемо досягти стратегічної мети безпеки, сталого розвитку і демократичного принципу існування нашої держави.
Угу. Угу.
Ми повинні всі згуртуватися, і суспільство, і влада, і всі інституції, зробити все для того, щоб реалізувати ці всі параметри.
Угу.
І ми повинні це зробити.
Дякую, пане Євгене, за цей акцент. Давайте тоді звернемо увагу на заяву. Можливо, вона трішки загубилася зараз за усім, що прозвучало із Вільнюса, але вона викликає інтерес. Захід готує великі подарунки для України стосовно ЄС наприкінці 2023 року. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що попри те, що Київ не отримав зеленого світла на членство у НАТО на саміті у Вільнюсі, Захід готує, як він сказав, чудові речі для України. Він наголосив, що не хоче втручатися у справи великих держав, проте додав, що очікувати хороших новин все ж варто щодо подальших рішень ЄС. Що саме Вучич мав на увазі під подарунками, невідомо. Нагадаю, Сербія приєдналася Ну, власне, стала кандидатом на європейсько-союзне членство у 2009 році. А Белград не є членом НАТО, хоч у 2014-му підписав угоду з Альянсом та із його союзниками. І, пане Євгене, я ось тут хочу запитати, а як нам сприймати Вучич? Ну, як для України такий політик не вельми однозначний, тому що Сербія має і російський трек достатньо серйозний, потужний, і в політичній риториці багато такого проросійського звучить. І коли в лапках, так би мовити, говорить про серйозні і великі подарунки Україні Вучич, то для мене це трішки неоднозначне формулювання. Як ви його сприйняли?
Ну, про що він мав на увазі? Він мав на увазі, що під кінець року можливо розпочнуться, а я думаю, вони розпочнуться переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу. Тобто це останній етап, який є в системі погодження вступу до Європейського Союзу. Після того йде вже безпосередня процедура вступу в Європейський Союз.
Угу.
Я думаю, що він мав на увазі це, тому що вони, бачите, вони кандидати з 2009 року, Туреччина з 99-го року і так далі. Тобто, фактично, така, я так розумію, ревнощі такі, мабуть, в його заяві були. Можливо, він мав це на увазі.
Угу.
Тому що і я думаю, що у нас є всі можливості і всі шанси, почавши переговорний процес, ну, достатньо швидко стати повноправними, повноцінними членами Європейського Союзу. Плюс, я думаю, що нам саме головне, ми ці критерії, які нам поставила Європейська комісія, 7 критерій, 7 вимог, ми практично їх виконали. Там залишились деякі моменти, які треба узгодити і доопрацювати. І фактично ми можемо рухатись напряму в Європейський Союз. Єдине питання – це технічних стандартів, але я думаю, Європейський Союз нам надасть певні канікули на цей період. Для того, ну, я думаю, це приблизно нам потрібно 5 років. Все одно буде відновлення України, і ми будемо під це відновлення всі узгоджувати ці технічні стандарти Європейського Союзу. Це що стосується і виробництва, і торгівлі, і послуг, і так далі. Це дуже великий спектр. Ми їх не можемо виконати там за тиждень, за місяць, за рік. Тобто це дуже складно. І, в принципі, якщо все піде нормально, я думаю, що за рік після початку переговорів, то реально Україна може стати повноправним, повноцінним членом Європейського Союзу. А для нас це дуже важливий фактор. І в безпековому плані в тому числі.
Угу. Так, це важко переоцінити. Дякую за оптимістичний сигнал. Ну, принаймні, це перекриває певною мірою якісь сумніви, які тіні, які можуть виникати в натівському напрямку. То от такий сигнал, безперечно, викликає серйозний оптимізм. Але якщо вже говорить і сам Вучич про те, що так, от є один трек, є інший трек, тут не отримали прямого сигналу, якого хотіли би почути, ну, зате от буде щось позитивне вже протягом цього року за іншим напрямком. І ще один лідер Європейський, мабуть, хотів би, щоб результат був, ну, якимось іншим. Про Віктора Орбана я говорю, тому що на саміті НАТО закликав інші країни припинити постачання зброї Україні та всадити Київ за стіл переговорів із Москвою. Відеозвернення угорського лідера опубліковано 11 липня в соцмережах. Прем'єр-міністр Угорщини у Вільнюсі заявив, що найважливішим питанням дводенного саміту НАТО є війна між Росією та Україною. У зв'язку з цим він закликав припинити постачання Україні зброю, натомість якомога швидше почати мирні переговори. Свою позицію Орбан аргументував тим, що війна йде по сусідству з Угорщиною, де проживають десятки тисяч етнічних угорців, зокрема на Закарпатті. Він додав, що Угорщина виступає за те, щоб Альянс не змінював своєї колишньої позиції, оскільки є військово-оборонним союзом і був створений для захисту своїх держав-членів, а не для ведення військових дій на території інших країн. Ну, от цікавинка. З одного боку в соцмережах оприлюднив таке відео, з іншого боку, ну, комюніке фінальне ж теж мав підписувати і Орбан, тому що це всі країни мають його завізувати. Як сприймати, що це таке? Це прихильникам там своїм чи кремлівським контролерам показав одну картинку, виконав іншу, чи що відбувається?
Ну, що стосується Орбана, я неодноразово говорив про це. Я дивлюсь на цю людину, і мені просто важко взагалі коментувати його дії, да, тому що ця людина, яка, я б от їй порадив би звернутися до угорців, які ще залишились живих, яким 85-86 років, які були свідками кровавої різні 56-го року в Будапешті, коли радянські танки давили і дітей, і жінок, і так далі, коли дружина посла Радянського Союзу Юрія Андропова з глузду з'їхала і потім лікували в кремлівській лікарні дуже довго. Вони забули, хай він до них звернеться, бо він 64-го року народження. Він такий розумний, тому що він не пам'ятає. Зараз він просто дає цей наратив російський, розповсюджує і в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто фактично він ВІДПРАЦЬОВУЄ гроші і відпрацьовує бізнес-інтереси з Російською Федерацією. Таким чином, такими заявами. Він що, не розуміє прекрасно, що припинивши постачання зброї і умовно погодившись на якісь переговори, фактично цей рух, він просто знищить Україну, знищить українську націю, український народ. От і все. Тобто про Орбана у мене, це чистий консерва Кремля в Європейському Союзі, в Північно-Атлантичному альянсі. Да, він ще багато створить нам проблем, перешкод і так далі. Але я думаю, що коли ми будемо повністю готові по всіх параметрах і по Європейському Союзу, і по Північно-Атлантичному альянсу, його позиція не буде нічого варта. Бачите, як з Швецією. Як тільки Туреччина погодилась стосовно ратифікації, Ердоган відкрив дорогу Швеції.
Угу.
Що Сіярто сказав? Та у нас ніяких проблем і претензій нема, ми все швидко ратифікуємо. Розумієте? Ну це такі двойні стандарти, але повна повне відпрацювання російських наративів і російської політики.
А на кого тоді такі відео розраховані, на ваш погляд?
Просто-напроти. Це, ви правильно сказали, це відпрацювання кремльовських кураторів. Відпрацювання кремльовських кураторів, що я робив. Я не просто робив, я публічно заявляв на саміті НАТО в присутності президента Сполучених Штатів, прем'єра Великобританії, інших лідерів. Так, і плюс там же і представники Сімки, і представники Індотихоокеанського регіону і так далі. Я ж при всіх говорив, припиніть надавати зброю, да, посадіть за стіл перемовин. От і все. Це отакий наратив чисто прокремльовський, і ця вся відеозаписи – це не для внутрішнього даже споживання в Угорщині, а це назовні для Москви, для того, щоб вони бачили, як їх агент працює і як він відпрацьовує всі повністю все те, що вони йому надавали, надають, і які у них є інтереси загальні бізнесу, політичні.
Угу. Угу. Пане Євгене, але ось якщо ми так і натівський, і трек напрямок до Європейського Союзу, євроінтеграційний, тримаємо в полі уваги одночасно, то принаймні фінальне комюніке Орбан підписав, і там йдеться про гарантії безпеки для України, хоча вони не конкретизовані. Але і ще переговори в напрямку Європейського Союзу, і тут теж поки що принаймні рішення консенсусом має ухвалюватися, і тут голос Угорщини теж важливий. Ми думаємо, ви відчуваєте, що ну, це так само буде відносно конструктивна позиція, тобто якісь фінальні документи Угорщина буде візувати і схвалювати?
Вони можуть нам ставити в палки в колеса, це факт, але є механізм дії, механізм протидії проти Угорщини. В тому ж Європейському Союзі він прекрасно розуміє, це і питання фінансування з Брюсселя, це і можливе застосування 7 статті договору про Європейський Союз і так далі в плані як санкційної політики для країни Європейського Союзу, яка не відповідає деяким критеріям вимог Європейського Союзу. Тобто механізми є впливу. Бачите, і тут же теж він підписав цю декларацію головну по Північно-Атлантичному альянсу. Він прекрасно теж розуміє, що в цьому великому, в цій великій
Угу.
він прекрасно розуміє, що потрібно себе поводити адекватно.
Угу. В цій великій грі дякую дуже, пане Євгене. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт із міжнародних питань. З нами на Апостроф TV. Спасибі за сьогоднішню розмову. Чекаю на нові зустрічі і рухаємося до наступних тем.